Всім привіт! Сьогодні у нас на переробці буде на перевірку отакий матеріал. Трошки накусав з плат і вирішив переробити. Побачити, чи, побачити хочу, чи варто його збирати, чи ні. сімдесят три грами тільки накусав, до ста не добив. То таке діло. Головне побачити, чи щось покаже в ньому, чи ні. Ось таке в мене виходить воно всяке різне. Діоди, варікапи, коротше, всяка така непотріб. Як його розбивати, не знаю. Побачу, можливо, трошки покусаю, якщо буде виходити, а ні, то перемелю повністю в попіл без випалювання. У мене є такий млин. млин. Коротше, побачу зараз. Начну длубати, а якщо буде впадло, то перемелю і покажу. Ну все, починаю працювати з цим непотребом. Перекусав я таки все вручну. Вирішив не молоти, так як потім буде дуже хреново фільтрувати. Такий у нас получився матеріал. І так я й буду його розчиняти в азотній кислоті. Надробив, коротше. Такий у нас матеріал. Так що спробуємо, чи варто буде. Щось там виблискує, бачите, посередині. Побачимо, чи варто його буде збирати, чи ні. Ну, побачимо. Йдемо працювати. Так, заляв дистиля, підігрів. Таке вийшло. І помаленьку підливаємо азоточку.
Пішла реакція. Поки що досить. Там буде видно, щоб не пішло через верх. От і все, чекаємо розчинення металів. Пройшло десь хвилин сорок. Реакція вже майже закінчується. Ще хвилин десять хай побурлить. Та й промию і покажу, що вийшло. Так, розчин получився з муттю знизу. Побачимо, як він буде фільтруватись через мою суперлійку. О, отак. Пробуємо. І що буде бігти? Ну, біжить, наче, наче чистий. Побачимо, наскільки він буде чистий. Поки тут фільтрується вже остання промивка. Розчин добрий, чистий. Осаду немає. Так, хай фільтрується, потім перевіримо на срібло. А в нас ось що. Коротше, якщо чесно, я тут позолоти і не побачив. Блін, що так, що так добре. Коротше, не знаю, я тут її не побачив. Ну що ж, зараз заливаємо царя і будемо перевіряти, чи щось вийде, чи ні. Ось пиж один такий вийшов. Там другий буде. Розчиняємо царем і побачимо. Ну що ж, розчини готові. Давайте подивимося цей розчин з, з витравлення металів. Чи є срібло? Немає. І не мало би бути. Так. Далі Зараз будемо пробувати жовтеньке встановлювати. Розчину вийшло багато, але немає часу випарювати. Прийшла сьогодні мені посилочка з різними інгредієнтами, приправи всякі різні і кислоти різні. Так, спробуємо, наче непоганий. Так, де це моя а, ложечка? Ось. Давайте потрошки спробуємо. Погасив азотку мочевиною. Так, і що в нас тут? І що в нас тут? Поки що нічого. Багато розчину, можливо, та й непомітно. Ще трошки. Ну, зараз я поставлю прокип'ячу та й побачимо, чи щось буде, чи ні. Наче трохи потемніло. Так, відстоявся в нас розчин сім з половиною годин. І ось що в нас, як це тут показати. О, бачите, що випало. Зараз я... Там навіть посередині якась барамбулька є. Зараз я буду відкачувати розчин за допомогою шприца з трубкою. І побачимо, що там залишиться. Будемо чистити в електроліті, соляній кислоті, потім в дистильованій воді. Якийсь зірвався ураган. Вітер круте, хоч би не поламало мені персики маленькі. Так, а в нас ось що залишилось. О, от таке в нас вийшло нічого, можна сказати. Є, але мало. Коротше, точно я його що не буду збирати вже. Ну, зараз побачимо, чи щось вийде його якось хоч прочистити, чи вилю, вилю все з прочищанням. Коротше, побачимо. Заливаю електроліт і буду кип'ятити. Прокип'ятив в електроліті хвилин десять, можливо п'ятнадцять. І навіть, як ви гадаєте, навіть скомкалось. Дивіться, зараз покажу таку. Оп. Дивіться, ще навіть щось є.
Бачите? Так, і тепер, щоб не зливати електроліт, ми беремо таку кружечку в позолоті китайську і солі трошки. І тим самим робимо саморобну соляну кислоту. Я думаю, досить. І все, і прочищаємо. І це вже вийшла соляна кислота. Потім прокип'ятимо, відчистимо зараз. І тоді вже в дистилю. Отак то. От те, що в нас вийшло витягнути. Такий то бідовий результат. Ну що ж, сушимо і спробуємо зважити. Опа! Все, чекаємо. І ось такий результат у нас получився. Зараз спробуємо зважити. А для цього ми беремо так, по нулях. Потім кладемо грамову монетку і засипаємо. нуль три. Оп. Оп. нуль чотири. Коротше, нуль три будемо рахувати. Ось такий в нас получився результат, який навіть не хоче фокусуватися. Якось так. Пішло в мене на це все діло, коротше кажучи, п'ятдесят грам азотки, п'ятдесят грам солянки і приблизно двадцять грам електроліта. Більше як то нічого не пішло. Ну, мочевина то не рахується. Так, якось так. І на це все в мене пішло чотири години мого дорогоцінного часу. Якось так. Перевірили і будемо знати. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.